Новини з війни і починаємо з дипломатичного фронту. Сьогодні Володимир Зеленський зустрівся з президентом Румунії. Клаус Йоханніс запевнив, що підтримує початок вступу України до Є С вже у дві тисячі двадцять третьому році. Ба більше, лідери обох країн домовилися про безпекову, транспортну та економічну співпраці. Не менш важливим є оголошення про створення у Румунії центру підготовки пілотів Еф шістнадцять. Також наш президент сьогодні підписав закон про повернення електронного декларування чиновників із негайним відкриттям декларацій. В Ізраїлі розшукали ще сімох українських громадян. Зараз вони у безпеці. Загалом з сектору Газу не можуть виїхати до півтори сотні наших співгромадян. Наразі там існує лише один відкритий прикордонний пункт. І саме через нього українське посольство планує до дванадцятого жовтня евакуювати усіх українців, які опинилися в небезпеці. Це Ен Ес повідомив про те, що Росія готує теракт на території Білорусі під прапором України. Відомо, що спецслужби обох країн-агресорок планують скинути вибухівку на нафтобазу, яка розташована неподалік міста Прилуки. Наостанок анонс від українського ГУР. Наші розвідники розповіли, що опрацьовують ще двох російських військових, які можуть перейти на бік України, прихопивши секретну техніку.